О, трошки спітніла, але маю розказати вам гумореску. Тож слухайте уважно, мені потім файно поплескаєте. Починаю. Уни... Увійшов поважний дядько у їдальню зранку. Оком подивився на офіціанта. Скиньте, каже той передник в білому крохмалі, а надіньте фартушину всю в олії в салі. Розплетіть своє волосся, щоб звисало аж до носа. Не дивіться так привітно, а з-під лоба, скоса. Принесіть тарілку бовтаного супу, пережарену котлету, бараболі купа. Молода офіціантка знизила плечима. Ви хильнули, пане, чи може є інша причина? О, причина, каже дядько, багатьом відома. Хочу себе почувати. У їдальні, як у себе дома.
Ой, баби! А що було зі мною? Хлопці, дівчата, зараз почуєте!